Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 11 червня 2023 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Маг. Він вам говорить про те, що день значний, день важливий для вас. І карта говорить про те, що все в ваших руках. Ви маєте все для реалізації бажаного. Все те, як реалізуються ваші плани, все буде залежати від вас самих. Перестаньте боятися, повірте в себе, в свої можливості, і ви тоді зможете досягнути бажаного результату. День у вас буде гарний і вдалий. Тельці. Карта дня для тельців. А для тельців випадає король пентаклів, який говорить про те, що у вас нарешті будуть зміни у фінансовому плані, матеріальному плані. Карта говорить про те, що ви можете проявити себе на роботі, показати, на що ви спроможні, що ви можете більше, чим вам довіряли. Також карта говорить про те, що не конфліктуйте з людьми, від яких залежить ваша фінансова стабільність. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан помірність, день значний, важливий, спокійний, день, в якому потрібно триматися у всьому золотої середини. Як то кажуть, все 50 на 50. Не витрачаємо зайвого, не конфліктуємо ні з ким. Як то кажуть, от пішли в магазин, зайвого не витрачайте, купіть щось, саме необхідне. Скоріше за все, будете займатися якоюсь хатньою роботою, можливо, приготуванням якоїсь їжі. День для вас буде більш-менш такий спокійний. Все, як то кажуть, 50 на 50, все буде присутнє, але день буде більш спокійний. Раки. Для раків випадає колесо фортуни. День важливий дуже для вас буде день, в якому вам фортуна буде посміхатися, тому візьміть з цього дня по максимуму. Леви. Для левів випадає рицар жезлів, день активний, насичений різними подіями, якісь поїздки для вас будуть дуже важливі. Проявляйте себе активно, ні в якому разі не сидіть, і ви тоді зможете досягнути бажаних результатів. Діви. Карта дня для дів.
Для Дів випадає десятка кубків, гарний день, прекрасний день, проведений з рідними, близькими, сім'єю, емоційний, такий насичений різними приємними такими подіями. Просто радійте і насолоджуйтеся тим, що ви маєте. Терези. Для Терезів випадає принцеса Пентаклів, яка говорить про якусь можливість підзаробити коштів, розпочати щось нове, взятися за якусь таку важливу справу, навчитись чомусь новому, що згодом дасть вам можливість заробляти кошти. Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає король пентаклів. Налагоджується ваше фінансове становище і є можливість проявити себе перед вашим керівництвом. Ні в якому разі не сумнівайтеся в собі, будьте в собі впевнені, вас все вдасться. Стрільці. Для стрільців випадає Верховна Жриця. День такий у вас якийсь буде таємничий, насичений різними якимись такими, можливо, містичними моментами. День, в якому потрібно довіряти своїй інтуїції і довіритися, скажімо так, своїм снам, придивитися на знаки, які вам посилає Всесвіт. Будь до таких моментів більш уважними, і ви зрозумієте, як вам діяти далі. Козероги. Для козерогів випадає старший аркан Закохані, який говорить вам про якийсь вибір, який на вас буде чекати. Вибір, який дуже вплине на ваше життя в майбутньому. Тому гарненько все обдумайте, без поспіху приймайте своє важливе рішення. А в когось, можливо, буде знайомство, в когось освідчення в коханні, в когось помовка, а в когось, можливо, шлюб буде в цей день. Водолії. А для водолії випадає десятка пентаклів. Гарний день, щастя, радість, успіх, успіх у матеріальному плані, в фінансових все хорошо, все добре, у вас все стабільно, ви всім забезпечені, нічого не переживаєте, просто живете в своє задоволення. Рибки. Для рибок випадає дев'ятка жезлів, яка говорить про вашу закритість і ваші постійні страхи, які заставляють вас загороджувати себе від навколишнього світу. Це дуже заважає вам жити повноцінним життям. Вам просто потрібно перебороти свої страхи, взяти в себе в руки, і вас обов'язково все вдасться. Бажаю всім гарного, приємного, вдалого дня. Не забувайте, що мій розклад є загальний, а не індивідуальний. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і ні в якому разі не ігноруйте повітряних тривог. До побачення!